Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Ото кожен раз, коли роботи стає надзвичайно багато, я думаю над однією темою. Звісно, мені зробити вже її, мабуть, буде дуже важко, тому що рослин багато-багато, і вибрати, знаєте, звикається до кожного, як до рідної дитини. Але все-таки та тема мало догляду саду не дає <laughs> спокою, тому що догляд за рослинами займає досить вагомий і досить багато часу. Але є така категорія рослин, яку можна підібрати, я от про це думаю і думаю, до яких, ну, мінімум догляду і краса надзвичайна. І я от сьогодні все-таки про такі рослини поговорити хочу. Може, комусь знадобиться, можливо, хтось лише планує сад розпочинати, хтось ще небагато посадив, а хтось має намір все-таки скоротити свою роботу. Я вам показую рослинки в тіні. Бачите, ось три рослинки, біля яких я тут <laughs> сиджу і навожу камеру на них. Це рослини для тіні, повторюю ще раз, але вони, ну, просто надзвичайно гарні і до них підходити потрібно один раз в рік. Ось перед вами приклад таких папоротей, кочедижники їх ще називають. Вони є різні сорти, вони є досить такі забарвлені яскраво. Ось, наприклад, ця яскравіше забарвлена, навесні ще вона яскравіше забарвлена, але вона не потребує жодного догляду. Ні шкідників, ні обробок, ні пересадок. По суті, посадив, головне, щоб підійшла їй ґрунт, і зростає така краса. Вона відмирає на зиму, просто коли ви взимку, після зими можна позбирати, що там відмерло, а може само перегнити, в принципі, та й все. І потім піде знову новий кущ. Такий же ж гарний, декоративний, просто надзвичайний. Вже при-, привстану, бо я вже присіла собі, так прилаштувалася. Поряд ще один такий король, аспленіум. Він взагалі вічно зелений. До нього, по суті, підходити не потрібно. Абсолютно. Теж немає ніяких ні шкідників. Ось так наростає він. Ну, скажу вам так, перший рік, коли ви посадили, і на другий рік ви ще тої краси не побачите. Але цим рослинкам уже третій сезон, і ось вони так гарно виглядають. Дуже цікава рослина тим, що гарна, невибаглива, А подивіться з другого боку, як цікаво. <laughs> Завжди я спостерігаю собі, приходжу чомусь і дивлюся на ось ці спори. Ну, самосіву ніколи в житті не бачила. Ну, дуже, <laughs> я його часто бачила три роки, але все одно. Ця рослинка також прикрашає і взимку. Ну, так, давайте будемо казати правду. Взимку найкраще, по суті, поводять себе хвойні і ті. Міняють трішки свій колір, забарвлення тускніє. Тут також, як сильні морози, в якійсь мірі вона опускає свої вуха, ця папороть, але все-таки, дивіться, які цікаві <laughs> кінчики. Але дуже гарно ці свої ваї вона розпускає. Отож, два представники вже в тінь у нас є. Третій представник надзвичайно цікавий. Теж вічно зелений, не потребує нічого і наростає нормально. Не агресор, бачите, агресорів теж не показую, тому що, ну, для чого мати проблеми. Досить гарне листя. Може працювати як ґрунтопокривний, тому що це невисока рослина, хоча й дві попередніх також не відрізняються висотою своєю, але щільно покриває і досить гарне декоративне листя постійно, невибаглива ні до чого. Ну, скажу так, якщо посуха <laughs> безбожна, то будь-яку рослинку полити потрібно, розумієте? Ну, навіть кам'яні троянди і ті не витримують, то про що казати? Ми говоримо так, про те, що не хворіють, про те, що більш-менш витривалі, не вимерзають, і не потрібно їх там обрізати, ходити там, бо вже вони не декоративні стали посеред літа. Ні. Ось ці рослинки три, вони просто виглядають шикарно. І так, щодо наступних королев. Хости. Так, якщо підібрати хости такі, які не псують слимаки, і по суті все. Дуже багато є сортів з щільним листям, які слимаки обминають. Навіть є сорти, які витримують непогано сонце, але я все-таки схиляюся до думки, що якщо це рослина тіні на півтіні, нема чого її <laughs> пристосовувати на сонці. Вони в мене зростають тут під ліщиною і почувають себе прекрасно. Хости єдине, що потрібно дочекатися, поки вони наростуть гарно, і тоді теж все буде добре. Ось такі вони безпроблемні, гарні. Лише єдине, що коли мороз вдарить, потрібно все-таки це листя підійти і зібрати.
Або навесні, коли вже йде прибирання території. А так, все, краса надзвичайна і різноманіття надзвичайне. А далі формат я свого відео вирішила змінити і показати, як мені важко знайти такі рослини серед мого різноманіття, не знаю, міні-ботанічного саду, так собі можу навіть його назвати, у кожного є щось своє. Ось подивіться, медунка. Медунка в певний період уже десь з середини літа, якщо немає добрячого поливу, вона починає листя відсушувати і виглядає недекоративно. Тут у нас дощі лили, це їй подобається, але все одно скоро вона покаже, що вона не така вже гарна, як є. І так, бузульник Пржевальського без води, навіть у спеку, коли й вода є достатня, висять вуха, виглядає ну ніяк, абсолютно. Садові герані те саме, доходить певний якийсь період, і їх потрібно оновлювати кущик, омолоджувати кущик. Ну, ще більш великокореневищна мені подобається, могла би я її до цієї категорії. Всі інші квітування, ну так собі, листя часто підсушує і виглядає теж недекоративно. Бруслини. Бруслини потрібно стригти, якщо це буде воля вільна, то і вигляд теж буде не досить то такий охайний, тому що вони деякі сорти, наприклад, ось цей сорт, він надзвичайно потужний, щось йому потрібно робити, постелити його по землі, піде по землі, але іншого теж нічого не буде. А ті, які формуються, то вони не так охайно і виглядають. Ось такий, ну, заячий вушка, стахіс теж, якщо йому багато вологи, перенасичення, він втрачає свою декоративність. Взимку він теж дуже багато підсушує, на весну потрібно чистити, капітально чистити, зрізати квітоноси. Ну, поки що в такому охайному вигляді гарний, але проблемний. Іриси то взагалі. Іриси, ну, це <laughs> моя постійна робота, що вони так виглядають на цю пору. Насправді листя після квітування ген-ген ніяке. Зрізати його все одно відновлює нові, потрібно декілька разів зрізати. Нічого тут не вийде для того, щоб не працювати. Так, ось ще наступна клумбочка. Якщо взяти жимолость шапкову, підмерзає, скидає листя, можна дочекатися, листя відновлюється, ну теж по десятибальній шкалі, ну вісім, але десять не бере. Якщо взяти мою Агресора <laughs> такого капітального, це у нас купчений дзвоник. Ось зараз то виглядає так гарно, коли квітував теж надзвичайно гарно, але після квітування ніяк, треба зрізати. От знову листя. На зиму теж його прибрати, щоб було чисто і було йому потім звідки гарне листя давати. І він розмножується, розростається з капітальною силою. Ось, бачите, вже зрізала традисканцію, тому що була ну ніяка, просто надзвичайно портила все. Знову була робота серед літа, підходила і все. Ось порадити ще кого можу. Це кореневищний ряст, або хохлатка його називають. Квітне постійно, декоративний постійно, але теж підібрати потрібно місце. Любить щось таке напівтінь, але сонечка трішки хоче вологи. Ну так, помірно хоче вологи. Пішли далі. Ось барвінок. Це барвінок, який відмирає на зиму. Потрібно раз його зрізати. По суті, далі проблем немає. Теж можна до цієї групи віднести. Він дуже гарний декоративний листям. Він не є агресором, тому що, бачите, він зрізається постійно. І гілки, які він кладе, бачите, вони не мають ніяких воздушних повітряних корінців. Ну, якщо прикопати, звісно, відводком, то можна розмножити. А так, гарний, гарний і невибагливий. Це, мабуть, єдиний з барвінків, який не є агресором, але його потрібно обрізати уже десь, скажімо так, ранньою весною, тому що він пропадає, як нас кажуть, так, в народі. І так, що далі? Лілейники. Лілейники дуже гарні, <laughs> коли квітують, але треба їх чистити. Але виглядає листя непривабливо. Це єдиний лілейник, який мені подобається. Це лілейник Стелла де Оро. Він низькорослий, в нього гарно виглядає листя, дуже гарно, майже постійно. Квітування теж він відквітував, зараз знову він буде починати квітувати, тобто у нього таке, ну, майже безперервне квітування, більш-менш теж його можна все-таки посадити в порівнянні з іншими лілейниками, бо там є все-таки проблема. Пінісетум. Пінісетум карликовий. Е, Господи, як тебе сорт? Забула. Карликовий можна посадити. Карликових менше проблем, тому що навіть якщо ділити, то його легше ділити. Якщо обрізати його раз, так, потрібно обрізати е, навесні, то його легше з ним справлятися. Якщо, ну, ось такий варіант. Красуня, гортензія, волотиста, без води, теж ні туди, ні сюди. Монарда, монарда.
Шкідників немає, хвороб немає, красуня коли квітує, але коли відквітовує, ось бачите, що залишається. Ну, хто любить з таким, ну, <laughs> співіснувати можна, звісно. Але так як я не дуже таке люблю, то я, наприклад, вже ось один кущ обрізала. Ці залишила, бо як обріжу всі, буде багато дуже вільного місця. Угу. Пішли далі. І так, шукаємо котула. Можу радити. Можу однозначно радити. Вона вічно зелена, вона невибаглива, вона не агресор, вона як ґрунтопокривний теж виглядає на всі сто. Ну, ви не думайте, що крізь неї там ніякі буряни не лізуть. Лізуть, я прибираю інколи, але теж ні хвороб, ні проблем. Можливе вимакання трішки взимку, але потім вона відновлюється. От відновилася цього року після тих всіх нюансів стопроцентово. Тобто якийсь період я перемучилася з її виглядом і все. Красуня, красуня, агресор, агресор. Це хаутюнія. Щодо живучки, <laughs> не впевнена, що її назва відповідає тому, хто вона є. Живучка не у всіх і не активно так розростається, теж вона вигоряє, інколи пропадає, щось їй не подобається, підібрати потрібно місце. Якщо підберете місце, то тоді вона теж може вас тішити. Троянди, так. Хоча в ті посухи страшні, які зараз у нас є на півдні і на сході нашої країни, то й вони горять. Але, але це одні із тих, які би я все-таки залишила в своєму саду. Опунція, ні, ви що? Там бурян такий, бачите, крізь неї, а я не знаю, де це рукавиці, які знайти, щоб залізти і той бурян прибрати, тому що колючки, надзвичайні колючки. Еріка, якщо знайти її хороше місце, ґрунти, щось їй сподобається, тобто проба потрібна. Якщо вдасться вам ця спроба, то надзвичайна рослинка, невибаглива нічого. У мене зростає, тут, бачите, за три роки гарно наросла, квітує ще цілу зиму і виглядає так, як хвойна зараз. Ніяких тут рухів я біля неї не роблю абсолютно. Бачите, от, наприклад, очиток ґрунтопокривний. От він зараз відквітує і потрібно буде прибирати. Приберете ви квітоноси, він стане майже лисий. Вигляду так собі, ніякого. Так, пішли далі. Шавлія. Шавлія Варігатна, дуже це моя улюблениця, але період є такий навесні, коли вона стоїть настільки враження, що вона пропала, нічого не буде з неї, треба пережити. А так, в принципі, теж потребує стрижки от тоді навесні і все. Піровські. Безпроблемно розпадається. Ось і все. Троянди ні. Однозначно. Пішли далі. Осока блюзінгер. Трішки агресує. Все інше підходить прекрасно. Рослинка надзвичайна. Ось, зовсім не видно через мою цю тінь. Це я буду вам показувати восени. Надзвичайна краса. Арктична хризантема. Проблем немає ніяких. Раджу. Дальше, дальше, дальше. Ну, трояндочки, бачите, трояндочки. Калікарпа. Ну, з чагарниками я вже розповідала, не буду вертатися. Чагарники – то мій порятунок для саду. Так, що це таке? Ага, це, <laughs> це, до речі, лапчатка, але кущова лапчатка. Вона має таку ще варігатність, зараз вона її втратила. Ну, така ось собі суничка та й суничка. Квітування непогане, цікаве. Ну, розростається дуже повільно. Так би мовити, краси такої я в ній не бачу. Так, що далі пішли? У мене хворіє, не знаю. Так би мовити, безпроблемна рослина, кажуть усі. Але я вже бачу в декількох садоводах, що осінні айстри хворіють. Теж, по суті, якщо б не хвороба, раз підійшов після квітування, забрав і все. Але вона і агресор. Агресор ще й той. Е, хто ти? Котяча м'ята, непета. Супер. Беріть у свій сад, беріть. Ну, стригти її потрібно для того, щоб мати вигляд, потрібно стригти. Сантоліну теж потрібно стригти. Безпроблемна, гарна, може обмерзати взимку також, відновлюється, потрібно стригти. Так, далі. Дзвоник. Дзвоник карпатський. Беріть. Все з ним добре, він квітує постійно ось так. І теж не агресор, гарно розростається, невисокий, невибагливий. Плюс троянди зразу знову ж минаю, але ось є ще одна рослинка, яку би я радила.
Це родовик, кровохльопка. Ось саме цей сорт мені подобається. Не знаю, як називається, просто по квітуванню потрібно. Вони є карликові, вони є з варієгатним листям, і вони є ось такі звичайні, високі. Він тримає себе гарно, ось так заквітував раз. І такий собі сухоцвіт тримається, не хворіє, розростається помірно. Ну, єдине, знову навесні чи пізно восени підійти і прибрати. Бузульники однозначно ні. Тут потрібен постійний полив і все, постійний полив. Ми так вже підемо сюди, я так ще частиночку покажу, як я вам шукаю ці рослини. Але, повірте, бачите самі, знайти їх важко. Знову ж, іриси, проходимо. Ось у мене тут вже розквітла астранція. Поки що мені подобається в ній все. Ну, я цього року загорілася нею, поки що вона мій такий, знаєте, любимчик, як то кажуть. Але будемо бачити, що вона буде показувати далі. Поки що я її там радити не можу. Красені, скоро будуть розквітнути з насіння, але, але підв'язування потрібно. Після того, як відквітовують, щось потрібно робити. Не декоративні, коли відквітовують, я зрізаю, потім ще раз зрізаю і так далі. І так, знову бузульник ні. Хости я вам розповідала, що потрібно підібрати сорти, які, наприклад, не бояться слимаків, і тоді буде все добре. Ось хосточка стриптиз. Ну, у мене, бачите, слава Богу, з слимаками домовленість. Баптизія. Бачите, які цікаві насінинки в неї. Так, пане Олександр, я ж все слухаю, що ви мені кажете, і записую. Чекаю насіння. І так, єдина проблема те, що вона розвалюється. Все. Показано на картинці, така чітка струнка, але не. Хоча б спробую один кущ пересадити я на сонячне місце. Можливо, зміниться картина. І так, тут за айстрою ми вже розповідали, рудбекія однозначно за. Краса сама насівається, невибаглива, дивіться, це просто, як на мене, знахідка. Вербена бонарська знахідка. Беремо в сад, однозначно беремо в сад. Що там у нас далі? Гортензії <laughs> крупнолистові, не хочете проблем, не беріть. Вероніка Аструм. Ну, якщо любите ось таке щось велике, яке відквітувало і в такому декоративно цікавому, беріть. Невибагливий, тільки мінус з'являється дуже пізно. Дуже пізно восени, весною з'являється.
Далі, плющі. Якщо плющі більш-менш сортові, а не видовий плющ, брати можна. Мінус вони підмерзають трішки взимку, відновлюються, не так швидко агресують. Можна посадити один-два варіанти. Ну, троянди, кажу, як на мене, у нас все з ними добре, тому я їх в своєму саду однозначно залишаю. Бірючина скидає листя, але, ну, про кущі ви вже говорили все, до чагарників не повертаюся. Скажи, хто ти? <laughs> Боже, підійшла і забулася. Ясколковидна, зеленчук ясколковидний. Все-таки помірний агресор. Якщо будете стригти, то можна садити. Будлея карликова зараз буде розквітувати. Будьте готові, що може з якоїсь зими не вийти. А так без проблем, якщо карликова, там стригти не потрібно, краса надзвичайна. Самшит, ні, вогнівка. Звичайний, бачите, з ним треба боротися, тому що це теж плющ ого-го. Брунера, так, так, брунера мені подобається. Теж єдиний раз підходжу, коли вже потім листя прибираю. Все. Так, щодо фізостегії, ну, такий, знаєте, двояка краса, от відквітла ця краса. Подобається мені привітик. <laughs> Подобається мені її розпа- розпадається, декоративна не досить довго, але все-таки можна. Так, лабазник варієгатний, гадючник варієгатний. Ні, однозначно. Горить, квітування ніяке, вигляд ніякий. Не радила би, просто не радила би. Іриси сибірські, супер, прекрасно. Якщо у вас є таке місце, якась напівтінь, вони все-таки більше люблять напівтінь. Ну, квітують, ви знаєте, не так довго, але тримають своє листя, воно мені подобається, тому що воно ось таке чудове, довгограюче. Так, пижмо. Моє пижмо. Пижмо, єдине, що мінус його є, вражається воно попелицею. Потрібно хоча б раз обробити. Я проливаю актарою, я ледаща, ото системний такий <laughs> фунгіцид, і на тому діло. Півонія деревоподібна, не бачу краси в ній ніякої, хоча їх насадила тьма, коли квітують так, квітування коротке і масивні ці штуки. Як розростаються, то, бачите, і з трав ще хотіла порадити бикуничник. З високих трав я лише до нього одного єдиного Спираюся, що він найбільш невибагливий. Ось еремур, еремуруси. Подивіться, який зовнішній вигляд. Я не знаю. Вже їх буду цього року знову пересувати, пересувати в глибину клумби. Тому що декоративні, ну, дуже-дуже короткий період часу. Теж не хотілося би такого, бачите. А тепер вже більше ми не будемо, так я зайняла вас. Можна знайти такі рослини, але небагато. Можна спробувати заморочитися, підібрати. Але хочу вам сказати, найкращий вибір – це на основі свого досвіду, те, що підходить вам, вашому клімату, вашим ґрунтам, навіть вашій зеленій руці, як називають часто. Є рослини, які люблять когось, а які не можна з ним як потоваришувати. І на такій нотці кольоровій. Всім добра!